Привіт! Так, дівчата, видно мене? І дівчата, і хлопці. Ви на каналі Життя нутріціолога. Я не виходила, боже, я точно, я так трішки менше стала знімати влоги, тому що в мене почалося нове навчання. От саме з нього зараз, з ноутбуку навчалася у Олександра Коляди. Але я ще просто в ночнушки сижу. Я милася, <laughs> просто я нічого не встигаю. Тобто роботи в мене менше не стало, багато консультацій, багато всього, що я роблю кожного дня, але ще плюс навчання, і навчання для мене це як ковток свіжого повітря, тому що навіть людина з супер-мега класним мозком і з класною пам'яттю може забувати дещо, і мені постійно потрібно для того, щоб не втрачати свій хист, навики свої, постійно потрібна прокачка. Тому зараз нове навчання, трошки буду, багато зараз дуже працюю, бо в мене є одна мрія, я на неї збираю зараз кошти, про неї поки не буду казати. Коли вона здійсниться, вам обов'язково розкажу, покажу. А зараз хотіла вас познайомити із продуктами, які придбала, але, певно, припреться зараз мій син. Ой, прибіжить ніжненькими ніжками, бо він цілий тиждень не в садочку, і мені хочеться просто вже пристрелитись. Але що замовила? В інстаграмі, в тіктоці показала, вам не показала. Так, машинку не замовляла. Це не замовляла. Що замовила? Перш за все, це сир. Він такий цікавий, називається Гюдранспстань. Що? Що ти хочеш? Пойду к любимому сину. Що, синок?
Осу.
Кого осьо? На. На, тобі. Прийшов за цукерками, щоб ви їли.
Два, два, три. Два, три, два.
Все, більше не дам. Більше не можна, ти поняв?
Помі.
І, будь ласка, смокчи, не, не їж, не гризи. Мама года. <laughs> Слухайте, реально, якщо хтось там напише, що ти за мати, мені посрать. Пишіть, що хочете. Я так стомилася від... А, він цілими днями. Мама, мам, мама, мам, мама, мам, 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 мама. Це просто звіздець. Коли, си, от коли я не нафарбована виходжу в соцмережі, це означає, що мій син не в садку, це він хворіє. Ми підхопили вірус, який ще підключився кон'юнктивітом, тому була температура, він вдома, а роботи менше в мене не стає. І я просто схожу іноді з розуму.
Боже, і це одна дитина. Я просто не розумію. У мене є підписниці, дівчата, привіт вам, у кого по троє дітей. Ви мої мами героїні. Я не розумію, як ви це пере-, перенесли, витримали, я не розумію. І в мене, щоб ви розуміли, тільки я починаю готувати все, він приходить, тягне стул, починає вже колотити, вже роз... жодне яйце не було розбите без нього. <laughs> То я тільки тихенечко його чимось забавлю, починаю мити посуд, все прибігає, рукава закатує, миє посуд. Звичайно, я йому не кажу, пішов звідси, мию з ним посуд, все мокре, начебто на палубі, тільки береш потім ту швабру і треш. Того, що мій синок разом зі мною мив посуд. І так в усьому, в усьому. Це класно, він в мене дуже хороший хлопчик, але я так стомилась. Поки не прийшов зараз ще чоловік, ще один мій хлопчик. Швидко розповідаю вам про продукти. Так, читаю, бо я постійно забуваю цю назву. Гудбрандсдален. Так, хто в мене там в Норвегію поїхав жити, пишіть, чи їли такий сир. Його знаю, що і в Швеції виготовляють, але це традиційний ем, норвезький сир. Його роблять із сиворотки, із вершків, із сметани. Це довго виварюють, десь дванадцять-двадцять годин отак от виварюють, виварюють, і під час виварення вся лактоза, а лактоза – це молочний цукор, як ми знаємо, він перетворюється в карамель. Боже, який кошмар. Хотіла показати, як він всередині, а тут хтось відгриз. Хотіла, хотіла придумати, хтось не знає хто, ні, це я була. І я його гризанула. Я відрізала собі шматочок, з'їла, а потім ще гризанула. Він, скажу так, від нього жопа буде рости як на дрожжах, того що дуже висока калорійність, в ньому велика кількість жиру, плюс велика кількість вуглеводів, а білку навпаки десять грамів. І його можна з'їдати маленький-маленький шматочок, це просто як якийсь десерт, перекус, трішечки, бо він такий солодкуватий, він карамельний, він ем, солонуватий, трішки з такою кислинкою сирною. Коштує як пів крила літака. За цю бздюльку маленьку я заплатила щось двісті сорок гривень. Це просто космічні гроші. Певно, його більше купувати не буду. Ну, тобто, якщо я його буду купувати, я його буду їсти, бо він дійсно, він такий, він незвичний і він під, підсядеш на нього. А якщо ще з кавою, а каву я, до речі, не п'ю досі. Хто в мене там питав, дівчата, Саша, ти питала мене а, на рахунок кави. Не п'ю каву, і сестра моя не п'є каву вже більше десяти днів. Ми, а може й два тижні, вже два тижні. Ми в захваті, просто стільки в мене енергії, спати не хочеться, тобі, тобі не млосно, не нудно.
Супер! Хоча я дуже люблю цей аромат кавовий, ем, і, певно, філіжаночку кави з якоюсь коліжаночкою, сестричкою я буду в неділю, там після церкви йти, у нас є улюблена кав'ярня, віденська кав'ярня, я вам її показувала, і пити, там дуже смачна кава, але кава – це для мене тепер традиція, емоції, але не то, як ти хлебчеш цю каву. Тобто оця історія, що кава тонізує і дає бадьорості, зі мною не працює. Так. Тепер Яніс, такі е, чорні оливки е, турецькі, вони нижче за ціновою політикою, ніж брати якісь там грецькі, е, європейські, маю на увазі грецькі, е, італійські, іспанські, але вони дуже смачні. Ми брали такими великими, такими великими, такими великими банками. Е, тут чорні оливки, сіль, е, рослинна олія, не написали яка, і е, lactic acid, якась кислота, певно, молочна кислота. Так, молочна кислота. Оцет ще є. Тобто тут немає консерванту, дуже класний склад. Прямо одні оливки із моїх улюблених. Трішки є гірчинка. Тобто я придбала це все, як це магазин називається? Магазин називається Nuts, горіхи типу. І я знаю, що у нас по Києву були ці магазинчики, їх тримають е, люди, е, е, такі східні, східні люди, я не знаю їхню національність. Е, на столичному ринку, ринці, я знаю, що багато закуповують теж продукцію або возять туди. І оце, де багато горіхів, сухофруктів, оце там продають. Потім придбала кокосове молоко. Що, бусинка, давай ще одну конфетку і все. Ні, синок, це не можна, бо поб'ється. Хочеш сирок? Оце хочеш? Іди, пограйся олівочками, вони все рівно закриті. Придбала кокосове молоко. Чому придбала кокосове молоко? Перш за все, кокосове молоко, миндаль, миндальне молоко – це те з невеликих, ну, скажімо так, з невеликої кількості рослинного молока, яке я не проти вживати, вживаю сама, і коли в мене підопічні приходять до мене на програми, я теж про рослинні молока дуже багато розповідаю, тому що кокосове молоко, мигдальне, наприклад, молоко – це справжнє молоко, яке роблять з м'якоті, беруть, мнуть е, м'якоть, заливають. Що, ти хочеш молочка? А, у мами тут мікрофончик, да? Ти хочеш собі, да? Зараз мама договорить і буде в тебе мікрофончик. Давай я тобі ще дам конфеточку, і ти підеш ще погуляєш трошки. Все раді вас. Годую свою дитину цукром. На. Все, дай мені, будь ласка, п'ять хвилин.
Так, і кокосове молоко просто заливають, і от воно настаюється, і це кокосове молоко. Воно з високою кількістю жирності, є кокосові вершки. І е, тут є стабілізатор і згущувач, але тут немає ніякого доданого цукру, тут немає ніякого е, більше. Ну, тобто можна придбати без стимуль... без стабілізатора, без емульгатора. Е, синок.
Где мама?
<laughs>
Где мама?
Да, мама дивна, да? Але е, я е, на сайті, коли замовляла, я не бачила, що там це написано.
Где мама? Где мама?
Є е, без стабілізаторів, певно. Потрібно знайти. Ну, чому я купила? Нещодавно пост писала в інстаграмі про золоте молоко. Е, так як я відмовилась зараз від е, кави, від чаю, хочеться чогось іноді попити.
Там, там.
Ти будеш їсти оливки?
Так.
Дивись, тільки попробуй їх не їсти.
Ду-ду-ду-ду.
Я вже бачу, як я ці оливки зараз прибираю по всій квартирі.
На. М.
Може, він думає, що це шоколад? Раніше він, до речі, рік назад, ще до переїзду в Чернівці, він їв ці оливки.
М.
Йосип на кобилі! Та що ж ти будеш делать? <laughs> От що я буду делать, щоб ви розуміли, вже відірвала цю штуку.
Уку, уку, дау.
Ну, запакували, то запакували.
Да уку.
Зараз, синок, щас все зробимо.
Диду, да уку.
О, глянь, все, погодь, погодь.
Уку. Най.
Будемо дегустувати. М, реально класні оливки. Не пересолені. Вкусненько. Такі м'ясисті, насичені. От це мій смак. Це однозначно мій смак. Ще якщо хочете про оливки, зараз ще покажу класні оливки в'ялені. Може, ви і не хочете про оливки, але я вже стала, все рівно вже покажу. Так. Ми оливкові фанати, тому в мене їх тут нормально так, дивіться. Ось такі я люблю, але вони з консервантом. Яніс краще, тому що у Яніса немає консервантів. Це грецький олімп із чесником, зелені, із чесником і перцем, мікс каламата із зелених, а це такі з лавандою. Дуже люблю їх. Ці з лавандою купую в сільпо, чекаю, коли будуть на, на знижках, бо так сорок п'ять-шість гривень, а, до речі, до війни було по двадцять сім. Я про них багато хто розповідав, хто розповідала я дівчинка, і я розповідала, а не розповідав. Що це я плутаюсь? Гарно виглядаю, так?
І ще одні е, Гая. Мені подобається оливкова олія торгової марки, це грецька теж Гая. І тут такий мікс із лимончиком і з травами. Теж дуже смачні, дев'яносто дев'ять гривень коштують. У нас взагалі родина оливкова. Я додаю часто салати, тому що грецький салат мій улюблений. Без оливок не уявляю, як собі жити. І на кінець про оливки. Чому потрібно вживати оливки? Тому що оливки – це найкорисніший фрукт. Про це ми з вами теж уже говорили, про це я розповідала, це не новина, але, можливо, в мене є нові підписники на каналі, тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал Життя нутріціолога. Мене звати Каленська Ірина, я практикуючий сертифікований куратор по схудненню, дієтолог, нутриціолог. Також моя спеціалізація вузька – це шопінг-дієтологія. Скажімо так, це не а, наукова назва, тобто, якщо піти в медуніверситет, ти не вивчишся на спеціальний шопінг-дієтолог, тому що цьому не вчать. Але так як я десять років працювала в супермаркеті на керівних посадах, і знову ж таки, не це мені дало знання про харчові продукти, я просто все життя мріяла схуднути. І я читала склад кожного продукту. Я ходила по торговому залу і читала, і читала, і читала. І це моя звичка, це моя пристрасть, продукти харчування, це просто мій топчик, я їх шукаю, вишукую, замовляю, про них розповідаю. Ну, просто обожнюю цю справу. Тому кокосове молоко, про золоте молоко. Буду, я пост писала про золоте молоко, що люблю пити кокосове молоко разом із куркумою, із корицею, із імбирем, із перцем. Тобто робити такий напій, можна додавати солодощі. Я рідко додаю солодощі, бо воно мені і так, відверто скажу, солодке. Що тут по вуглеводикам? А не дуже багато тут і вуглеводиків, скажу вам. три грами вуглеводу, сімнадцять грамів жиру, три грами вуглеводу, два білку. Ну, воно солодкувате мені, чесно кажучи, так як я звикла без цукру, мені буде норма. Кому, хто не звик без цукру, можна додати якийсь сироп, е, топінамбур або кленовий. Кленовий краще, самий кращий сироп – це кленовий. В ньому менше всього фруктози, але ж він коштує теж як півкрила літака, тому якщо хтось є там з Торонто, привітики, пересилайте нам кленовий сироп. Можна додати кокосовий цукор. Це ще те, що я придбала. Час від часу використовую, не часто. Бачите, він такий коричневий, він не очищений. Він, це не тростинний цукор. Тобто дуже довго був такий міф, що якщо вживати тростинний цукор, то він корисніший, ніж там, а, ко-, наш буряковий цукор. Насправді ні. Вся справа в тому, що на тому континенті, де тростинний цукор, в них не росте буряк. Так само і у нас не росте а, т-, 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 тростина, тростник, тростин. <laughs> Ну, не росте у нас ця штука. А, тому так, а насправді все попа росте і впливає на рівень цукру в крові, воно однаково. А, А ось кокосовий цукор трішки відрізняється. В нього середньої, середній глікемічний індекс, тобто він не відноситься до продуктів з високим глікемічним індексом, так як цукор, цукор рафінований. Він, що це означає? Що він повільніше піднімає рівень цукру. Знову ж таки, діабетики, люди з інсулінорезистентністю, з вуглеводним обміном, я би не вживала на вашому місці цей цукор, бо є люди, які постійно вишуковують, щось вишуковують. Ну, немає його. От насправді немає чим обманути е, наш організм. Навіть та сама стевія і еритритол – це підсолоджувачі, які мають нульовий глікемічний індекс, нульову калорійність, вони не шкодять здоров'ю, але в них є побічний ефект, і цей побічний ефект збільшення апетиту. Ну, воно нам треба. У мене була така штука, я, коротше, послухала доктора Берга, вирішила зробити кето-бомби і думаю, нарешті я буду їсти солодке, яке готую сама, типу кето-бомби, і не буду під, набирати вагу. Я тиждень поїла цих кето-бомб, ну, то, звичайно, не вагон, а потрошку я набрала за місяць, тиждень поїла, може два тижні, я не знаю, я за місяць набрала два кілограми. Я хотіла так їсти, я хотіла не їсти, а жерти. Я пам'ятаю, я брала е, шматок вершкового масла і отак от його кусала і їла. Коли е, я готувала їжу, я додавала стільки вершкового масла, я не могла наїстися, мені мало було калорій. Е, тому я з еритритолом не, ж, ну, ти, не жартую. У мене він закінчився, і я обрала ось, придбала кокосовий цукор. В ньому вуглеводів дев'яносто три вуглеводи на сто грамів, тобто це дуже багато. Він не такий солодкий, але ще що в ньому корисного. На відміну від нашого звичайного бурякового цукру, в ньому є вітаміни і мінерали. Тобто ми будемо їсти солодке, і воно нам буде трішки допомагати користю, трішки, не багато, але буде все рівно допомагати. А, в, а звичайний взагалі ні. Так, синок, щось ти дуже хитрий.
Мама дин.
Що, куди йти?
Мама дин.
А що таке мама дінь?
Кета.
Ракета! Замовила сину ракету, дуже хоче ракету.
Тут. Тут.
Тут ракета, да?
Тут.
Вона в космос летить. Питаю сина, синок, ти хочеш летіти на літаку? Він, а да!
Мама.
А потім кажу, полетимо на літаку.
Мама.
Він, ні, кета на ракеті.
Мама.
Да.
Э.
Добре, синок, завершу. І е, масло гхі.
Мама.
Зазвичай, і, зазвичай масло гхі дорого коштує.
Мама. Мама.
Є такі підприємства, які, ну, почалось, мама, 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 які е, масло гхі.
Мама. Туана мама.
Зазвичай виробляють його, е, да, яблучко помити, давай помиємо яблучко. Вова!
Побіг з грязним яблуком, але, чесно кажучи, все дитинство їла грязні овочі і полуницю, отак от вижила. Більше бактерій, крепче імунітет. Так, я ось такий нутриціолог, тому що я більш ніж впевнена, що чим більше він переболіє вірусами і зустрінеться з бактеріями, тим краще в нього буде імунітет у майбутньому. Стерильність, оця вся, о Боже, синочок, давай спіртиком протру. Це все не про здоров'я, тому що наш імунітет формується саме так, організм зустрічається із бактеріями, із вірусами, формує там якісь інтерферони, імуноглобуліни, формує якісь клітини, які будуть або захищати організм, або буде проти віруса вироблятися імуноглобуліни і його знищувати. Це так само, як я вам колись про сальмонельоз розповідала. Його там щось вісім видів і тисячі підвидів. І от е, чому про сальмонельоз так багато говорять, а так насправді мало, ну, скажімо так, не те, щоб мало а, захворювань, досить таки часто, але прям не популяція коронавірусу з сальмонелою. Тому що на, от, на протязі всього життя ми контактували з цією сальмонелою. І от я пояснила, цю книжку читала, дуже цікаву одну наукову книжку, і там от простими словами пояснилося, сальмонела – це ось така от паличка, і на кожну цю сальмонелу є ось така шляпка в нашому організмі. І от коли вона потрапляє до нас в організм, одразу ця шляпка е, накриває цю паличку. І е, не то, що її не треба боятися, але щоб ви розуміли, яйця я не мию. Сальмонела живе на яєчній шкарлупі, але під час термічної обробки вона вся вибивається, тому я після яєць мию руки, але яйця я не мию. Ось так. Дивний якийсь я нутриціолог. <laughs> Так само, як і курку я не мию, теж я вам розповідала, чому не мию, кому цікаво, хто не чув, напишіть в коментарях, я вам відповім. Так ось, ще про імунітет щось цікаве хотіла розповісти. Що хотіла розповісти про імунітет, забула. Добре, розповім тоді про масло гхі. Одні пишуть, що масло гхі – це просто щось не настільки корисне, його потрібно там мазати чуть ли не собі, куди ви хочете. Що таке масло гхі? Масло гхі – це масло топлене, але яке зроблене по спеціальному такому рецепту, воно зневоднене, тобто тут дев'яносто дев'ять відсотків жиру, води немає, як в вершковому маслі. І з нього забрали всі ці продукти тверді, які призводили до горіння, і воно при, під час смаження не виділяє канцерогену. Тобто, якщо ви покладете шматок вершкового масла і на ньому будете смажити, це буде не корисно. Якщо ви покладете шматок олії гхі і почнете на ній смажити, це буде більш корисно, не більш корисно, менше шкідливо, я би так називала. Але якщо поставити отак от масло гхі і поставити оливкову олію, то оливкова олія буде корисніша, ніж масло гхі. Тому я це використовую тільки для смаження.
І моє смаження взагалі воно або на воді, або як я смажу. От щоб цибулька, там часничок, якийсь овоч віддав свій аромат, його потрібно нагріти. І коли додаєш ложечку такого масла, воно нагрівається, віддає аромат, воно смачніше все стає. Але я ніколи не, не зас-, знову ж таки, не буду казати, я ніколи. Частіше всього я не засмажую до кірочки, тому що в цій кірочці, яку ми всі люб-, любимо, утворюється процес глікації. Там продукти глікації лишаються, і це призводить і до, до різних негативних явищ в нашому організмі, до запалень, до окисління, до різних-різних хвороб. Але про олії, чому на звичайних нерафінованих оліях не смажу, тому що всі вони мають там якісь певні точки димлення, і вони виділяють канцерогени, різні токсичні ферменти, різні нешкідливі, шкідливі для нас штуки. Тому я таке не вживаю і дуже давно, тому що хочу бути молодою і здоровою. І зі мною дуже часто сперечаються в соціальних мережах, ну, якісь люди, я не знаю, які люди, там, особливо в Тіктоці, що типу, ой, моя бабця їла все і прожила там до дев'яноста чотирьох років, це свіжий коментар, моя бабця їла те. Моя бабця теж їла все. Але моя бабця прожила теж до вісімдесяти шести років, це круто. Але останніх десять років, я впевнена, що вона не пам'ятає, ну вона померла, вона вже нічого не пам'ятає, але десять років вона пролежала, просто лежача була. І вона все життя хворіла. Тобто тут не питання, скільки років ми проживемо, а тут питання в якості, як ми ці роки проживемо. Мені дуже не хочеться, щоб моя дитина зі мною на старості років возилася по лікарям, там, щоб я була якось лежачою. Мені хочеться, щоб вона насолоджувалась життям, ця дитина, і могла розвиватися. Тому мені хочеться правильно харчуватись, тому я вивчаю цю тему, тому я за здоровий спосіб життя. Звичайно, не все я роблю, як потребує здоровий спосіб життя. Перш за все, що мене бентежить, це повітря. Я би, чесно кажучи, була б у мене така можливість, я би переїхала жити десь в якесь чисте, чисту місцину, десь якісь Карпати або на Кіпр, щоб було, ну, не було цього, ну, як я кажу, проїхала маршрутка Богдан і всі задохнули, щоб їх просто, ну, заборонили. Це неможливо, смог вийти неможливо. Виходжу на вулицю, несу сина в садок. Машини проїхали, просто дихати нема чим. Тут повертаєш голову, вже йде парень з папиросою, дихнуло тобі в рота. Просто це мене дуже сильно бентежить, саме повітря і якість повітря, яким ми дихаємо, і заняття спортом. Мені би хотілося б займатися спортом кожного дня, а, але плохому танцору кое-що мішає.
Це, певно, моя лінь. Тому що я ж записую влоги, мені ж це не лінь робити, так? Веду соцмережі, це не лінь робити. Навчаюсь, це ж не лінь робити, так? А бігати лінь. Так, мені лінь бігати. От прям руку на серце, я лінива жопа. <laughs> Чому на тверк ходжу, і це моє, скажімо так, заняття спортом всього два рази на тиждень, я би і кожен день ходила, якби була можливість. Ходжу на тверк заради спорту, і там пролітає просто за одну секунду. До речі, я там виклала шотс із моїм останнім танчиком, типу, ну, вже краще виходить, але все рівно ще не досконало. Тому, дівчатка і хлопці, хто мене дивиться, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте плюсики, колокольчики, пишіть мені про себе, розповідайте, задавайте питання, буду помірно відповідати. Плюсики, плюсики це не в цьому, не в цій соцмережі ставити, я переплутала плюсики, то в Фейсбуці. Якщо ви хочете схуднути, поставте плюсик. А, і все, до нових зустрічей. Ось такий вийшов вложик. Це не вложик, я як гордон сіла, лице показала і розповіла. Ну що, вам показувати знову, як я мию посуд? Мила я сьогодні посуд, тут руки дивлюся, сухі, потрібно помазати. Готувати готувала. Готувала дуже швидко, зараз не знімаю, як готую, тому що коли я готую або щось роблю, я в навушнику слухаю Олександра Коляду, бо навчання має бути. Все, люблю вас.